Усіх найговорніша моя. А найгорніший у матінки я. Інколи я не сугняним. Я буваю. Мама ж ніколи мене не ругає. Мама з усіх найгорніша моя, а найгорніший у матінки я. Як нездечко пташка, Таченят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить, пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим добре біля мами. Пригубиш нічну, тому є в серці бі, і де б не була в світі, спішу на твій